Ось такий у нас фасад будинку, два французьких балкони, є кондиціонування, і на вікнах у нас посилені балки. І також ось невеличкий навіс, де можна буде відпочити та полюбуватися ось таким гарним краєвидом та природою. Ось отак у нас попереду будинку. Тут у нас гранітні плити. Бачимо, також у нас є гараж, і ось у нас другий французький балкон. Огородження у нас іде по всьому периметру, воно зроблено у нас по кольору самого фасаду будинку. А тепер пройдемо з вами до середини. Потрапили з вами вже всередину будинку, зустрічає нас ось такий передпокій, і ми з вами потрапляємо в ось такий безмежний простір. Бачимо з вами дуже велика у нас простора кухня-студія. Вона у нас поєднана ось такою кухнею. Це у нас все робилося на замовлення. І ось такі у нас сучасні вмонтовані поверхні. Можемо звернути увагу, що тут у нас дуже все компактно, немає нічого зайвого. І тут у нас